Чи бувало у вас таке, що після запою ви замислюєтесь над життям і проходите тест на IQ? У мене виявилося, що ні, адже я та сама людина, яка буде використовувати ШІ для написання коду, тому я дегенерат. Сьогодні я хочу розібратися, на що взагалі здатний штучний інтелект. Наприклад, у нас є Аврора, це мережа мультимаркетів. Для себе, як для людини, яка типу вивчає IT, цікаво, як працюють різні функції. Умовно, це відображення кількості товарів на Аврорчику, наявність продукції в магазині та інші подібні речі. Перед початком хочу зробити невеликий дисклеймер. Усе, що я показую в цьому відео, виконую виключно з ознайомчою та навчальною метою. Спочатку хочу знайти доменні адреси, які належать цьому сайту. Для цього використовую open-source утиліту під назвою Amass. Вона використовується для пошуку піддоменів на основі відкритих джерел. Щоб запустити, потрібно завантажити бінарник, розблокувати і ввести шлях до цього екзешника у терміналі, дописати аргументи і наприкінці вказати наш сайт. У даному випадку це avrora.ua. А поки воно шукає результати, хочу подивитися, які відправляються або отримуються запроси при заході на головну сторінку або при натисканні на товар. Мене більше цікавив JavaScript та FetchXHR, бо саме через них відбувається отримання даних. В терміналі можна побачити, що Amass почав свою роботу та поступово знаходить основні домени, а також піддомени, які пов'язані з основним сайтом. Прошу звернути увагу, що більшість сторінок, які відкриваємо, вони ведуть на сторінки з авторизацією, і очевидно, що на такі сайти не зможу потрапити, та я цілком можу сказати, що вони не містять собі якусь таку цінність для нашого проєкту. Це те, що нам потрібно. Це сайт, який, по суті, використовується для перевірки цін, наявності товару та знижок на окремому магазині. Після першого входу на сайт нас просять ввести номер магазину. Ймовірно, у нас його не буде або ми не знаємо, як його отримати. Що ж для цього потрібно? Можна побачити, що після назви Аврора зазначено номер, це є, по суті, ID магазину. Зараз нам потрібно дізнатися, як взагалі отримується інформація про товар в цьому магазині. Відповідно до цього, ми знайшли основний скрипт, по суті, запит, який дає нам дані, пов'язані з товаром, з магазином тощо. Але якщо перейти, ми побачимо, що вони виглядають у вигляді JSON. Знову таки, за допомогою FetchXHR я побачив відповідь списком з даними про магазин, а саме про адресу, міста, ну і його номер телефону. Тепер в консолі було зроблено так, що відображаються лише адреси магазинів. Давайте модифікуємо код, щоб показувало його і номер, по суті ID.
Якщо перейти за оцим посиланням, яке виступає ініціатором Polyfills, то ми можемо побачити знову відповідь у форматі JSON, яка містить при собі дані. Це вже відображається вся інформація про товар в даному магазині, там назва його, звичайна та акційна ціна, КТ, до цього ще повернемось, кількість і фотографія товару. Зараз що зробили, це модифікували скрипт, щоб при введенні магазину відображала інформацію про сам товар. Ну і вже я почав робити, щоб виводило усі знижки на товар, які є в цьому магазині. Можу припустити приблизно, що в них артикулів до 150 тисяч, тобто кількості товарів, як має ось цей артикул, тому додав можливість подивитися усі знижки на усі товари в магазині, які є. Захотів погратись з пошуком, бо, наприклад, він показує всі знижки, але треба враховувати той факт, що деякі товари мають позначку тільки на сайті, тому за допомогою get-параметрів, які передають дані в HTTP запрос, ми можемо відслідкувати, по суті, перевіривши, чи є наявність на цьому сайті. Інколи таке буває, що на фотографіях товару пише текст, що зняли з виробництва. Тому, трішки помучившись, Tesseract для розпізнавання тексту реалізував функцію повідомлення, що товар знято з виробництва. Не знаю, наскільки це буде корисно, але нехай буде. На цьому етапі мій парсер дивиться в HTML структуру і питає, цей товар тільки для сайту чи ще живий? Щоб не захоплювати зайве, залишаю англійські слова та артикули, бо цифри точніше ідентифікують товар, ніж текст. Для облегшення життя зробив налаштування, в якому можна вимкнути ось ці повідомлення про те, що товару нема. Також додав змогу змінювати адресу магазину для подальшого пошуку. Я казав щодо КТ, і це, по суті, категорії, за якими сортують товари. Це не ніякий злив з компанії або чогось подібного, це все і так відображається в API. Це для спрощення, наприклад, пробую зробити так, щоб показувало товари лише по знижкам з певної категорії. Ну, умовно, я хочу пропарсити знижки лише за КТ8, тобто електроніка. І я для цього вказую, що якщо КТ співпадає з тим, що шукаємо, то відображати лише його. Не хочу знову затягувати, але видно, що виводяться лише знижки для вибраної категорії. Товару може не бути в магазині, просто він відмічений як акційний.
Отже, це був пробний відеоролик для каналу в такому форматі, коли я поясню якісь речі. Звичайно, це туторіалом назвати не можу, бо це всього лиш інструмент для пошуку товарів, ну і взагалі пошук не те, що лазійок, а просто наскільки можна спробувати себе, подивитися, як виглядає система тощо. Код буде доступний за посиланням, а так дякую за перегляд і stay tuned!